Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у мене таке перше тестування його, на дальність 2-3 кілометра. Побачимо, як він працює. І вже хочеться зрозуміти, чи цікаво на ньому буде далі кудись їздити, чи ні. І як воно взагалі по зручності. Тому поїхали. Так, друзі, в 13:19 я на ньому виїхав, проїхав 2,5 кілометра. І в 13:30 я от доїхав вже до своєї точки. Поїхав я в такий дебелий круг. І от зараз переведу камеру, обдивлюся, що там і як. Значить, тормоза я зробив працюють, бо чомусь пропадали. Тормоза таким чином. Значить, по апарату колеса я сильно не накачував. Натяжник працює, редуктор не гарячий, бензину взяло взагалі фігня. Одне, що, знаєте, трошки якось з рульовим незручно, таке як не виляє, кидає щось. Може, із-за того, що він короткий, може, із-за того, що руль сильно наклонений. Але знов таки, це мопед малого, самокат. Жінкин дома ще ж просто не покрашений. Ну, по бензину там взагалі він взяв фігню. О, диск не гарячий, бо до цього не виставлені були тормоза, диск нагрівався. Ну, а так, звісно, Дімон, дякую тобі за всі допомоги. Кому цікаво, звертайтесь до Дімона. Дімон ці самокати робить як горішки, лущить. Тому пробуємо ще покататися. Ідемо далі. Так, ну що, доїхав, но з приколами. Чомусь мені кажеться, що у мене лопнула пружинка всередині. Зараз, в принципі, зніму мотор, ну, на щепленні, і гляну. Так, ну і що, так як і гадалося, лопнула пружинка, якій 3 роки.
Зараз попробую її замінити. Але біда у тому, що пружинка товста і вона перетирається об оцей болт. Не знаю, де взяти таку пружинку, яка б хорошо працювала б. Так, ну що, от бачимо, де вона перетерлася. І бачимо, що отут вона терлася трішки. Ну, не сильно, но терлася. Тому хто дасть яку пораду, з чого може зняти пружинку, попробувати. Бачите, скільки тут 3 витка виходить. І вона працює гарно. Ну, знов таки повторюсь, це 3 роки пружинці. Ну, таке сталося. Так, все зібрав, їде, але пружинка все одно туга. Треба ще трошки підбирати. Або, да, будемо підбирати щось краще.